На Сумщині попрощалися з загиблими за незалежність України бійцями. Мешканці села Студенок на півночі Сумщини розповіли про артудар з боку Росії. Брат померлої судді Вікторії Мальованої-Когер розповів про причину смерті сестри. Протягом 24 січня російські військові обстріляли 7 прикордонних громад Сумщини, а саме Новослобідську, Білопільську громаду, Есманську, Шалигінську, Миропільську, Краснопільську, Путивльську. Також після 21-ї години російські військові обстріляли освітлювальними снарядами місто Середина Буда. Як наслідок пошкоджено житловий будинок місцевих мешканців. Люди не постраждали. Втрати російських військ станом на 25 січня. Особовий склад 123 тисячі 80 осіб, танки 3161 одиниця, бойові броньовані машини 6307 одиниць, 2154 артсистеми, 450 реактивних систем залпового вогню, 220 засобів протиповітряної оборони, 290 літаків, 1902 безпілотних літальних апарати, 281 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни 4967 одиниць, спеціальна техніка 194 одиниці, 18 кораблів та катерів, збито 749 крилатих ракет.
Після опівдня під стінами Свято-Воскресенського кафедрального собору збираються рідні, друзі та знайомі 20-річного сумчанина Даниїла Тарасенка. Ян Заєць знав загиблого з дитинства.
Ще з пісочниці. Данило був позитивним хлопцем, постійно був веселий. Цей хлопець положив свою душу і тіло за те, щоб наступне покоління жило в мирі, за те, щоб все було у нас якомога краще, зупинити агресора, зупинити ворога. Це дуже велика втрата для батьків. В більшості я вважаю, що найбільша втрата це була для його бабусі, тому що вона змалечку виховувала.
Даниїл Тарасенко здобував освіту в міській школі номер 7, а потім у професійно-технічному училищі.
Йому ще не виповнилося на той момент 20.
Кураторка групи, в якій навчався боєць, не вірила, що юнак піде воювати.
Він пішов у 19 років, йому ще не виповнилося на той момент 20 років. Ну, він сказав, це моє рішення, я повинен. Чесно говоря, я навіть не очікувала. Він дуже стриманий, дуже спокійний. Наскільки я розумію, добровольці завжди йдуть такі активні, а він дуже такий, говорю, був стриманий, гарний хлопець, добрий, турботливий. Тобто все, що можна сказати гарне, це все про нього.
Молодший сержант Даниїл Тарасенко був заступником командира бойової машини. Загинув він 17 січня поблизу міста Бахмут на Донеччині.
Даниил был в этом бою с моим внуком і з хлопцями, сумськими хлопцями.
Бой был, конечно, страшный. Их обстреливали минометами, и это был кошмар. Это гордость Сум, понимаете, гордость пацаны.
Поховали воїна на Алеї Слави Центрального кладовища Сум. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Сумчани попрощалися з загиблим в районі Бахмута 27-річним Костянтином Скаржинським. Чоловік загинув під час несення служби 17 січня. Прощалися з військовослужбовцем в Палаці культури СМНВО «Інжинирінг».
Сьогодні ми прощаємось з командиром бойової машини, командиром відділення, молодшим сержантом Скаржинським Константином Євгеновичем, який загинув в Донецькій області. Загинув 17.01.23 року під час виконання бойового завдання.
Я помню, ну, когда он приходил на работу к нам. Отзывчивый такой, хороший. Первые дни войны начал Сумы защищать, а потом попал в Бахмут.
Він запам'ятався людиною з твердою життєвою позицією, справжній чоловік. Тому дуже шкода, що ми втрачаємо найкращих.
Після відспівування бійця поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Життя Анатолія Заярного обірвалось неподалік населеного пункту Водяне на Донеччині. Знайомий Анатолія Володимир розповідає, що данину пам'яті військовому віддали на малій батьківщині в селі Усок, а вже звідти траурна процесія рушила до міста Глухів, де й відбулось поховання.
Лусок вони ж привезли його в 10 часов. Всі від хати повезли ж туди в центр. Люди постановились на коліни, прощалися з хлопцем. А тоді всі ж поїхали сюди. Народу дуже багато, всі соболезнують, тому що, самі розумієте, хлопча молоде, жить да жить, а
Бойовий товариш Анатолія Заярного Сергій розповідає, що у вересні наш захисник врятував йому життя, витягнувши з-під ворожого обстрілу.
Був мій командир мого відділення. Ми познайомилися в Черкасах, потім навчання, потім все, поїхали Зайцево перше. Це людина, яка врятувала моє життя. Завдяки того він витягнув мене сам з-під обстрілу, коли я вже був контужений. Я цій людині вдячний. Світла йому пам'ять. Це людина та, яка дійсно заслуговує якнайбільше на життя. Це людина дійсно герой. Світла йому пам'ять.
Теплими словами згадує Анатолія Віталій. Чоловік розповідає, що вони разом їздили в Бахмут.
Ну и 17 Сентября поехали вместе в Бахмут, вернулись с Бахмута, и потом уже наши дороги разошлись. Он поехал в Пески, а мы как бы в другое место. Да, нам пацана спас. Как бы думали, что уже с ним все плохо, но он сам за ним пошел и его вытянул.
Поховали Анатолія Заярного на Веригінському кладовищі міста Глухів. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина. 21 січня росіяни завдали артилерійського удару по житлових будинках села Студенок. Одна з мін потрапила в помешкання, де знаходились люди. Поранення отримав 17-річний мешканець села. Житель Студенка Микола розповідає, що того дня знаходився на вулиці і став свідком події.
Я якраз на городі. Я побачив. Знав цього хлопця живо. Я на вулиці живу, ну там метрів 300 від мене. Вони жили через городи. Ну і був прильот, обстріл був. І попало в хату. Машиною довезли до того, до Заруцька, потім швидка в Заруцькому забрала.
Місцевий мешканець Олександр розповідає, що в момент обстрілу знаходився у тому будинку.
Побіг у комнату, вже витягнув сина свого.
Чоловік завітав у гості до свого кума.
Прийшов вже до їх у гості і якраз трошки посиділи їх, так і почалося, то вийшли на кухню колотити чай, якраз і почалося. Ну тоді ж, як стрельнуло ж у хату, ми почали бігти, ну Сашка кум побіг у комнату, вже витягнув вже ж і сина свого, ну як виходить, так же сина. Ну і в підвал же ж побігли. Лежить же в больниці в Глухові. Ну, поки нормально, провели ж операцію.
Одна з мін, що влучила у подвір'я, не розірвалась. Сьогодні її знешкодили піротехніки, розповідає начальник піротехнічного відділення Роман Загайко.
Ми провели зараз вилучення боєприпасу нонаміна 120-го калібру. Зараз перевеземо її на місце знищення. Вибухник відбився, і її можна транспортувати і знищувати.
Місцеві розповідають, що Студенок та навколишні села росіяни обстрілюють кожного дня. Напередодні вони гатили по сусідньому селу Кучерівка, де вбили жінку та поранили трьох людей. У момент, коли знімальна група Суспільного працювала в Студенку, росіяни проводили черговий обстріл Кучерівки. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Це земельна ділянка площею 2,5 гектари на вулиці Ковпака поблизу обласної лікарні. Саме тут у Сумах планують збудувати модульне містечко, аби надавати житло тим, хто його потребуватиме. На початок будівництва від донорів мають 2 мільйони доларів, розповів голова обласної організації Товариства Червоного Хреста Ігор Шаповал. Ця організація і опікуватиметься будівництвом тимчасового житла.
Ми маємо коштів приблизно на 7 таких двоповерхових будиночків, це приблизно десь 400 чоловік може тимчасово бути розміщено, тобто де невеликі сім'ї або сім'ї, які мають там 3, 4, 5 людей. Вони повинні бути Європейського вигляду, вони повинні мати ще й територію, по якій люди повинні ходити.
Під час сьогоднішнього засідання міської ради, коли лунала повітряна тривога, у сховищі депутати погодили передачу цієї земельної ділянки у постійне користування міському департаменту забезпечення ресурсних платежів. Тепер визначатимуть, на яких умовах цією землею користуватиметься Товариство Червоного Хреста.
Це буде договір про, скоріш за все, я так думаю, що договір про співпрацю між департаментом і Червоним Хрестом на тимчасове розміщення даних об'єктів. При розмові з представником Червоного Хреста він зазначив, що, можливо, дані конструкції після завершення війни будуть передані в комунальну власність територіальної громади.
Подібне будівництво нині триває у Чернігові. Там до кінця осені планують збудувати 7 сендвіч-будинків. В них плануються одну- та двокімнатні квартири з санвузлом та кухнею. У Сумах квартири планують обладнати усіма необхідними меблями та технікою.
Заходь, живи, все там, за винятком люди там продукти. І то, якщо ми побудуємо, ми маємо намір тут і розташувати ще свою базу Червоного Хреста, де б ми могли безпосередньо співпрацювати з містечком і задовольняти потреби, поточні потреби тих людей, які будуть тут знаходитися.
Терміни будівництва будуть залежати від швидкості оформлення проєкту та підрядників, які виконуватимуть роботи. На облаштування одного будинку, сказав Ігор Шаповал, необхідно близько 3 місяців. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко та Сергій Мілевський. Суспільне новини Суми.
Про смерть судді Зарічного районного суду Сум Вікторії Мальованої-Когер стало відомо 22 січня.
21 січня поточного року з місця мешкання була доставлена та госпіталізована суддя Зарічного районного суду міста Суми до Центральної клінічної міської лікарні номер 1 Сумської міської ради з тілесними ушкодженнями. Перебуваючи на лікування у даному медичному закладі, наступного дня дана суддя померла.
Брат покійної Владислав Скляр каже, що чутки про насильницьку смерть сестри, які ширяться мережею, не відповідають дійсності.
Причиною смерті є інфаркт мозку внаслідок закупорення артерії, ведучої до головного мозку. Звичайними словами, це інсульт, внаслідок якого вона втратила свідомість і дійсно впала у себе в будинку, дійсно впала і травмувалась головою.
Пан Владислав розповів, що сестру доставили до реанімації Центральної міської лікарні. Там зробили операцію, але за добу, не приходячи до тями, вона померла.
Зазвичай так, люди після інсульту залишаються живі, але тут Додатково була травма головного мозку, яка отримала вона внаслідок падіння у себе вдома.
До цього випадку суддя була на лікарняному з діагнозом ГРВІ. У п'ятницю її виписали. У понеділок вона мала приступити до роботи.
У провадженні Мальованої Когер Вікторії Валентинівни перебувало близько 130 кримінальних справ у 2022 році. Також вона брала участь у 7 справах у якості члена колегії. Ця цифра, вона не відрізняється від показників діяльності інших суддів Зарічного районного суду міста Суми.
Суддя Зарічного райсуду Мальована Когер вела і резонансні справи, розповіла пані Ірина. Зокрема, дві справи відносно осіб, яких обвинувачено у державній зраді, справа проти голови Збудської міськради про державну зраду та переправлення осіб через кордон.
В цих справах вона не розглядала їх особово, а була членом колегії і лише в одній справі вона була головуючим суддею. Резонансними були справи стосовно посадовця Державної прикордонної служби, обвинуваченого в одержанні неправомірної вигоди, та щодо обвинувачення акушера-гінеколога у неналежному виконанні своїх професійних обов'язків, що спричинили тяжкі наслідки для немовляти. У 2022 році Вікторією Валентинівною було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави депутату однієї з районних рад Сумщини, якого підозрюють у державній зраді.
Наразі всі справи, що перебували в провадженні судді Мальованої Когер, зняті з розгляду. Питання щодо справ, які розглядаються колегіально, будуть вирішені іншими суддями зі складу колегії.
На даний час у Зарічного районного суду міста Суми відсутні підстави пов'язувати смерть Вікторії Валентинівни із її професійною діяльністю.
За фактом смерті судді у поліції відкрите кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» з метою перевірки всіх обставин події. Олена Рашевська, Олександр Сокол, Валерій Коваленко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.
Дмитро Желєзний – один з шести хокеїстів Сумщини, які у складі збірної команди України брали участь у чемпіонаті Європи з індор-хокею серед гравців до 21 року. Крім Дмитра, до складу української збірної увійшли сумчани Богдан Тавсталиткін та Денис Хмаренко і Ростислав Яковенко, Костянтин Калієнко та Єгор Махатков із Шостки. На турнірі у чеському Німбруку Дмитро у шести поєдинках забив у ворота суперників 7 м'ячів. Не зміг відзначитися лише в останньому матчі проти італійців. Його українці програли з рахунком 3-5 і посіли шосте місце з 10 команд.
Чемпіонат запам'ятався дружньою командою. І взагалі це був мій перший чемпіонат, в якому я побачив, як грають справжні такі гравці.
Чому 9 років тому обрав саме хокей, Дмитро говорить.
Спочатку пішов на перше тренування, на друге, начебто сподобалось. Потім і Діана Тагіївна до мене почала так відноситися, як до гравця вже.
І так ось якось це закрутилося, і вже 9 років. Хокей дав мені дружню команду, дружній колектив, сенс життя.
У найближчих планах Дмитра поїздка на тур чемпіонату України з індор-хокею серед команд Суперліги. Там його нинішня команда, збірна Сумської області, нині посідає третє місце з шести команд-учасниць.
Це останній тур на призові місця. Будемо намагатися забрати третє-друге місце.
У майбутньому 19-річний Дмитро бачить себе у хокеї.
Ні, буду, звісно, в хокеї. Якщо все буде добре, то, звісно, я буду продовжувати займатися. Може, щось вийде.
Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Це є відповідальність.